Сьогодні перед виїздом ми поставимо на цей квадрік ступичні проставки. Минулого разу ми виїжджали і були такі швидкісні, були такі динамічні повороти, де я трішечки переживав, що ми можемо перевернутися. Навіть переносячи в сторону протилежну від напрямку повороту вагу, все одно відчувалося, що швидкості трохи забагато. Щоб компенсувати це, ми сьогодні поставимо проставки, я думаю, для початку тридцять міліметрів ми спробуємо, почнемо з них, поїдемо, спробуємо їзду в тому самому стилі і побачимо, наскільки це виправить ситуацію. Для установки ми вибрали ступичні проставки бренду ікс ей ті ві. Це тайванська компанія, продукцію якої ми продаємо з дві тисячі чотирнадцятого року. За цей час я не пам'ятаю з такими проставками жодного аварійного випадку. Більше того, знаю випадки, коли від рами відривались ричаги, але ці проставки залишалися прикріпленими до ступиці і не відривались, залишались цілими. Тому за ці проставки я абсолютно не переживаю. Установка проставок – річ надзвичайно проста. В кілька кроків показую вам, як це робиться. Найпоширеніша помилка – це коли, е, ступичними гайками, які йдуть в комплекті, прикручують диск. Але оці гайки зроблені для того, щоб ними прикрутити проставку до ступиці, а тоді вже, відповідно, вашими рідними гайками прикрутити до ступичної проставки, в них є свої шпильки, прикрутити вже, власне, колісний диск. Відкручуємо з проставки всі чотири гайки, які йдуть з нею в комплекті, одягаємо на нашу ступицю і прикручуємо комплектними гайками. Обов'язково дотягуємо за допомогою ручного ключа, ніколи не дотягуємо проставку та й колісний диск гайковертом. Надійно тільки вручну.
Ми перевірили вручну момент затяжки на е, цих гайках. Ступична проставка в нас сидить міцно і надійно. І тепер на шпильки уже самої ступичної проставки ми спокійно ставимо наш колісний диск і затягуємо рідні гайки самого квадроцикла. Одягнувши проставки і поставивши колісні диски на місце уже на проставки прикрутивши, повторюємо процедуру для передніх коліс. Для того, щоб якісно затягнути ступичну проставку, до ступиці прикріпити, нехай ваш помічник в цей час тримає ручку гальм. Уже опустивши квадрік на землю, обов'язково перевіряємо затяжку колісних дисків, перевіряємо затяжку звичайним ключем, не довіряємо ніяким пістолетам.
Дешеве пиво на надії, гріло душу, наче багаття. І так круто, що ще молоді ми. Візьми з собою все плаття. Пам'ятаю дивне то фото, що зробили біля під'їзду. То була, напевно, субота. Схоже, точно сходжу я з глузду. Я хотів би в небі забутись і нічого в світі не знати. Та чи треба цього позбутись? Поможи мені це пізнати. Я хотів би в небі забутись і нічого в світі не знати.
Ми зараз в селі Тростянка біля джерела здоров'я. Місцеві жителі вірять, що вода з цього джерела має цілющі властивості. Я не знаю, як на рахунок лікувальних здатностей цієї води, але на смак вона дуже м'яка, приємна і, на диво, навіть взимку, зараз в мороз, зовсім не холодна.
То була, напевно, субота. Схоже, точно сходжу я з глузду. Я хотів би в небі забутись і нічого в світі не знати. Та чи треба цього позбутись? Поможи мені це пізнати. Я хотів би в небі забутись і нічого в світі не знати. Та чи треба цього позбутись? Поможи мені це пізнати.
Позаду нас сьогодні майже сорок кілометрів, проїздили ми достатньо багато і причому в різних режимах, щоб перевірити, як вплинули свіжоустановлені проставки на роботу підвіски і на рульошку квадріка. Що я побачив? На всіх швидкостях управляється квадр класно, не приходиться підхвачувати, не приходиться підрулювати квадроциклом, колійності не відчуває з проставками, бо я трошечки переживав за оцей момент. Але ні, все гаразд. І що отримали ми плюсом на великих швидкостях, в круті повороти, коли входили, з проставками додалося суттєво більше швидкості. Тому проставочки ми залишаємо на своєму місці, вони будуть тепер їздити на цьому квадроциклі, і я сміливо рекомендую їх всім тим, хто так само, як і я, любить їздити динамічно, любить їздити швидко і потребує трошечки більше стійкості на своєму квадроциклі. Повернулися ми після покатухи на базу і ще раз, вже спокійно все обміркувавши, поділюся враженнями про роботу підвіски і, зокрема, про ступичні проставки. Ми от зараз їхали і з сином обговорювали, наскільки квадр став стійкішим. Ми не змогли, як не старалися, ніде підняти одну сторону чи підняти хоча б одне колесо, ні при гальмуванні в повороті, ні при просто на рівній швидкості, проходячи якісь динамічні швидкісні повороти. Як ми не крутили двигун, крутили коробку, все одно в нас нічого не вийшло. Висновок. Дійсно, з проставками ми суттєво на шістдесят міліметрів розширили колію, і цього вистачає для більшості випадків, щоб бути впевненим в тому, що квадр не перевернеться. Звичайно, для косогорів, для гірської місцевості, можливо, хтось поставить п'ятдесят міліметрів на кожну сторону, що сумарно буде мати сто Плюс до колії. Але нам на рівнинну місцевість це було не потрібно, і я думаю, що ми не прогадали, що поставили саме тридцять міліметрів. Тепер про роботу в цілому підвіски. Сьогодні були дуже погані лісові дороги, сьогодні було дуже багато е, таких доріг, де перед нами їздили тільки лісовози з цими глибоченними коліями, особливо з болотом, яке зараз замерзле. І всі оці бугри, підвіска CFMOTO відпрацьовувала на ура, що при повільній їзді, що при швидкісній їзді. Я дуже задоволений. На жаль, чи на щастя, нічого в нас сьогодні не зламалось, не відпало. Чому, на жаль? Тому що контенту для вас, шановні квадроциклісти, шановні наші глядачі, контенту не вийшло розважального. На щастя, тому що нічого по проїзду ремонтувати нам не прийдеться. Будемо їздити далі, будемо показувати вам цікавий контент із цим новим літром від CFMOTO, розказувати, що і як відбувається з ним під час експлуатації. До нових зустрічей!